дев'ятнадцятого травня Кузнецовська дитяча музична школа відпустила у вільне плавання своїх випускників. Свідоцтво про закінчення музичної школи отримали вихованці фортепіанного відділу, класу народних інструментів, струнно-смичкового відділу та духового. Також кращі випускники отримали грамоти за відмінні успіхи в навчанні та за активну участь в концертній діяльності. Випускників привітали їх педагоги та батьки.
Вами відкриється тисячі доріг, але кожен з вас вибере свій життєвий шлях. Прямуйте по ньому впевнено і з честю, пам'ятаючи, що ви є випускниками нашої музичної школи. Хай ангел-охоронець вбереже від зла, хай добрими всі будуть починання, хай в серці квітне спогадом весна, хай стане радісним нове світання. Щасливої та щедрої долі вам, випускники!
Вихованці музичної школи подякували педагогічному колективу за ті вміння і знання, якими вони володіють. Свято пройшло в досить теплому, можна сказати, сімейному колі. Діти востаннє вийшли на сцену в статусі учнів музичної школи і продемонстрували свої таланти. Ми надіємося, що в майбутньому вони не раз повернуться на рідну сцену. Бажаємо випускникам вдалої життєвої дороги. Крокуйте з музикою в серці, і все у вас вдасться.
Ми бажаємо викладачам, працівникам музичної школи подальших успіхів, радуйте своїми досягненнями і місто, тому що ви активну участь приймаєте в всіх загальноміських святах. Вам, діти, бажаємо здоров'я в першу чергу і тих знань, які ви отримали від своїх викладачів, ви їх полюбили, і знання, і викладачів, хай вони вам у житті пригодяться. А дорогим батькам бажаю, щоб ви тільки від своїх дітей мали позитивні емоції, тільки радували вас ваші діти. З святом вас! Всього найкращого!